Як підтримати дітей та молодь перед обличчям зміни клімату? Кліматичний стрес. Як допомогти дітям та підліткам адаптуватися до нового світу? Зміна клімату більше не є абстрактною загрозою у віддаленому майбутньому. Це реальність, з якою сьогодні стикаються діти та підлітки. Вони ростуть у світі, де екстремальні погодні явища стають все більш частими та інтенсивними, де майбутнє здається невизначеним, а тривога щодо екологічної катастрофи стає нормою. Як батьки, педагоги та суспільство в цілому можуть допомогти молодому поколінню впоратися з цією новою проблемою та зберегти психічне здоров'я в умовах кліматичного стресу? Як людина, яка спостерігає за розвитком технологій і змінами в навколишньому середовищі, я все більше усвідомлюю, наскільки важливо чесно та конструктивно говорити з дітьми про клімат. Правду не приховаєш, але й паніку поширювати теж не варто. Важливо знайти баланс між повідомленням про проблему та вселянням надії, що її можна вирішити. Чому кліматичний стрес є серйозною проблемою? Дослідження показують, що більшість молодих людей відчувають занепокоєння, сум і навіть злість через зміни клімату. Ці емоції цілком природні, адже їх майбутнє покоління під загрозою. Але що відбувається, коли тривога стає надмірною? Коли це заважає повсякденному життю, коли створює відчуття безнадії та безпорадності? Недавні дослідження підтверджують, що кліматичний стрес може призвести до проблем із психічним здоров'ям, таких як порушення сну, нав'язливі думки, тривожні розлади, депресія та навіть посттравматичний стрес. Особливо вразливими є підлітки, які переживають період інтенсивних змін і становлення своєї особистості. Пам'ятаю, як у дитинстві мене лякали розповідями про ядерну війну. Це викликало у мене відчуття постійної тривоги, яке переслідувало мене багато років. Я не хочу, щоб сьогоднішні діти відчували щось подібне, тому що вони бояться зміни клімату. Як говорити з дітьми про клімат, чесно, але з надією? Перш за все, важливо говорити з дітьми про клімат відкрито і чесно. Не варто прикрашати реальність, але й не варто сіяти паніку. Поясніть, що зміна клімату є серйозною проблемою, але багато людей працюють над її вирішенням. Ось кілька порад щодо ведення таких розмов. Почніть просто, поясніть, що відбувається з кліматом, використовуючи чіткі терміни та приклади. Поговоріть про те, як глобальне потепління впливає на погоду, рослини та тварин. Слухай, дайте дітям можливість висловити свої почуття та хвилювання. Не перебивайте, не критикуйте, просто слухайте і намагайтеся зрозуміти.
Підкресліть позитивні рішення, поговоріть про технології, які допомагають зменшити викиди парникових газів, політичні ініціативи, спрямовані на захист навколишнього середовища, і людей, які працюють над вирішенням цієї проблеми. Заохочуйте дії, заохочуйте дітей брати участь у заходах, які допомагають захистити довкілля. Це може бути сортування сміття, економія води та електроенергії, висадка дерев, участь в екологічних акціях. Будь прикладом, діти вчаться у дорослих. Якщо ви самі дбаєте про довкілля, вони зроблять те саме. Я вважаю, що дуже важливо підкреслити, що кожен з нас може зробити свій внесок у вирішення проблеми зміни клімату. Навіть невеликі дії, як от економія енергії чи відмова від пластику, можуть змінити ситуацію. Кліматичний стрес і психічне здоров'я, що робити? Якщо ви помітили, що ваша дитина відчуває надмірну тривогу щодо зміни клімату, зверніться до фахівця. Психолог або психотерапевт може допомогти дитині впоратися з хвилюванням і навчитися адаптуватися до нових умов. Ось кілька порад, які допоможуть вашій дитині впоратися з кліматичним стресом. Обмежте вплив негативної інформації, не дозволяйте дитині постійно читати новини про екологічні катастрофи. Заохочуйте фізичну активність, спорт та ігри допомагають зняти стрес і підвищити настрій. Проведіть час, роблячи речі разом, спілкування з родиною та друзями допомагає відчути підтримку та любов. Навчіть дитину технікам релаксації, медитація, дихальні вправи та йога можуть допомогти зняти тривогу та покращити сон. Підтримувати інтерес до природи, проводьте час на свіжому повітрі, відвідуйте парки та заповідники, спостерігайте за тваринами та рослинами. Я вважаю, що дуже важливо, щоб діти росли в гармонії з природою. Коли вони відчувають зв'язок із навколишнім світом, вони більш стійкі до стресу та краще адаптуються до змін. Перетворення тривоги на дію, залучення молоді до вирішення проблем. Замість того, щоб паралізувати дітей страхом, потрібно залучати їх до вирішення проблем. Молоді люди сповнені енергії, ентузіазму та бажання змінювати світ на краще. Треба дати їм можливість реалізувати свій потенціал. Ось кілька способів залучення молоді до боротьби зі зміною клімату. Підтримувати екологічні ініціативи в школі, сприяти створенню екологічних клубів, організації екологічних заходів, впровадження екологічних технологій. Залучати дітей до екологічних проєктів у громаді, брати участь у висадці дерев, вивезенні сміття, організації екологічних просвітницьких заходів.
Заохочуйте до участі в екологічних кампаніях, підписуйте петиції, пишіть листи політикам, беріть участь у мирних демонстраціях. Підтримати молодих активістів, надихайте дітей, які є захисниками довкілля, і допомагайте їм знайти ресурси та підтримку. Я вважаю, що майбутнє планети залежить від молоді. Треба дати їм можливість стати лідерами та змінити світ на краще. Висновок: надія на майбутнє. Зміна клімату – це серйозний виклик, але це не привід впадати у відчай. У нас є знання, технології та ресурси, щоб вирішити цю проблему. Головне – діяти зараз, з надією на краще майбутнє. Батьки, вчителі і суспільство в цілому повинні допомогти дітям і підліткам адаптуватися до нових умов, зберегти психічне здоров'я і стати лідерами боротьби за збереження навколишнього середовища. Я переконаний, що майбутнє планети залежить від молоді. Треба дати їм можливість стати героями власної історії. І я сподіваюся, що вони зможуть створити світ, у якому люди та природа живуть у гармонії.